Привіт, друзі! Це ваш щотижневий огляд англійської прем'єр-ліги. Четвертий тур подарував і дербі, і драму, і справжній майстер-клас від фаворитів. Погнали розбирати головні події. Домінування фаворитів. Манчестер Сіті виграли легко та впевнено Юнайтед. Арсенал зруйнував Ноттінгем Форест. Зафіксовані дві безгольові нічиї, де фаворити не змогли забити. Крістал Пелес з Сандерлендом та Евертон з Астон Віллою. Червона картка вплинула на матчі Вестгема з Тоттенхемом та Бернлі з Ліверпулем. Брентфорд рятується на останніх хвилинах. Драматична нічия два два проти Челсі. Борнмут продовжує набирати очки після поразки в першому турі та вже забрався на четверту сходинку. Найкращий польовий гравець Філ Фоден. За баланс між голом, активністю, контролем матчу, участь у будові атак. Найкращий матч Манчестер Сіті проти Манчестер Юнайтед. Цей матч став точкою, де Сіті підтвердили статус фаворита, домінуючи у володінні, створенні моментів і реалізації. Найкращий воротар Робін Руфс з Сандерленда. За сейви, збереження сухаря, особливо у важких ситуаціях. Як вам цей тур? Хто, на вашу думку, був героєм матчу? Пишіть у коментарях. Підписуйтеся, ставте лайк і чекайте наступного огляду вже за тиждень.